Сьогодні будемо готувати квашені помідори.
Носила, поподносила. Може тато робить помідори.
Мама їсть зернятка, тато помідори квасить.
Клас. Основний інгредієнт квашених помідорів. Будемо готувати квашені помідори. Дуже багато писали, просили, дзвонять, показати. Показую. Беремо листочок середній хріну, окріп, обов'язково, щоб був старий окріп. З насіннячком, з незнасіннячком. Обов'язково петрушка, два листочки смородини. Саме головне, щоб було б отаких три-чотири кусочки хріну. Це саме головне в помідорах. Три середні зубчики часнику і обов'язково перерізаємо по половинці.
Давай я поможу трохи теж накидати, бо я теж допомагала мамі готувати.
Не треба, не треба. Не треба. Мені накидати не треба.
Скоріше буде. На петрушечку.
Не треба, мені не мішай, будь ласка.
А?
Не було. Тато готовив сам і дуже всім сподобалось. З'їли і пальчики облизали, називається. Так, всі баночки. На півтора літрову баночку два лаврових листочки ложимо. Беремо обов'язково перець горошок, щоб був ціленький, на півтора літрову банку п'ять штучок. Для квашення помідорок беремо цілі неушкоджені помідорки, щоб не було ніяких тріщин, ніяких не підгнили, нічого. У нас на цей раз червоні і жовті. Вони дуже смачні без стержників, як я вже розказував. І наповнюємо баночки до верха.
Оператором бути краще, ніж ведучим.
Зрозуміло.
Мама, у тебе ще багато зернят осталось?
Ну, ще поки ви зніметеся, то ще хватить. Бо ж вам треба буде принеси подай ще. Я тут в качестві принеси подай вам.
Асистент.
А в нас ще є помідори, щоб більше наложити?
Ну, не знаю, ти ж знімаєш. Що, принести треба?
Так, ти ж у нас асистент.
Той, хто квасить, то хай то і приносить.
Для розсолу беремо вода обов'язково або з колодязя, або з джерельна. І обов'язково, щоб була холодна. На літру води ложку солі. Я оце зазвичай беру отаку повну ложку. Беремо повну ложку чайну цукру. Перемішуємо до розчинення. Сіль беремо е, кам'яну. Обов'язково, щоб сіль була кам'яна. Бо розказують, що беруть якісь солі, там морські, зараз дуже багато в нас різних, але вони не діють так, як кам'яна. Коли сіль і цукор розчинився, заливаємо в баночки.
Набрати.
Дві літри розсолу нам хватило на дві повні півтора літрові і майже третя, майже повна, ну чуть-чуть не хватає. Робимо розсол далі. Це колишній рецепт моєї бабусі. Я тоді не звертав уваги, як бабуся робила, але так оце мені впало в душу, я так запам'ятав його в дитинстві і попробував, зробив, дуже всім сподобалось. І дуже смачні помідори. Вони не розкидаються, в кучці держаться і на смак дуже смачно. Обов'язково кожну баночку ми маємо накрити листком хріну. Обов'язково. Закриваємо капроновими кришечками і виносимо в льох, в холодне місце, в кого що є. Погреб, льох, хто як називає.
І через два тижні ласуємо, дуже смачні будуть. Ми робимо це в три етапи. Зробимо одну порцію, будемо їсти, тоді зробимо через дві недільки другу порцію, а остатню, як вже кінчаються помідорки, робимо і їх хватає до весни. Всім, кому сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, пишіть відгуки. Хто, може, має якийсь цікавий інший рецепт, це дуже смачний, перевірений. Напишіть в коментарях свій рецепт. Будемо вдячні для всіх. Ой, скільки бабуся наготовила помідорчиків, зернят налускала.
О, скільки. На, неси, занось.
Так.
Та протисне.
Пробуємо.
Блін, не тисне.
Тріскає.
Тріскай.
Що, розкрив?
О, дивіться, який красунчик. Надію, що дуже солодкий.
Чого, Влада?
Що тут?